Температура може бути різною, і високі градуси бувають не тільки в якомусь місці на землі, але і у конкретної людини або в конкретному приладі. Фахівці заявляють, що найвища середньорічна температура, яку фіксували протягом шести років з тисяча дев'ятсот шістдесятого року і по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий року, була зареєстрована в ефіопському Далолі. Тоді термометри показували плюс тридцять чотири цілих чотири десятих градусів за Цельсієм. Вулканічний кратер Далол, втім, відомий тим, що практично цілий рік температура повітря тримається на одному рівні, приблизно плюс тридцять чотири градуси. А розташований нижче рівня на сорок вісім метрів моря, його діаметр сягає майже півтора метрів. Це місце має ще одну назву – Ворота пекла. Протягом тривалого часу тут досить важко залишатися, однак тут є корінні жителі, місцевий народ трібеси відрізняється своєю небагатослівністю і агресивністю, а ось в американській долині смерті сорок три дні поспіль, це з шостого липня по сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, повітря прогрівалося до плюс сорок вісім цілих дев'ять десятих градусів за Цельсієм. Долина смерті в Західній Австралії, а саме в Марблбарі середня температура була вище плюс тридцять два цілих дві десятих градусів за Цельсієм. І це тривало рівно сто шістдесят два дні поспіль з тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року і аж до восьмого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. При цьому максимальна температура була плюс сорок вісім цілих дев'ять десятих градусів за Цельсієм. Найвища на землі температура – це плюс п'ятдесят вісім градусів, і це в тіні. Зареєстрована в лівійському місті Ель-Азізія. Воно знаходиться на висоті одинадцять метрів над рівнем моря. Рекорд записали тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. В цей же день в Саудівській Аравії термометри показували плюс п'ятдесят вісім цілих чотири десятих градуса. Різниця в показаннях не настільки істотна, її можна порівняти з похибкою вимірювань, тому два містечка вважаються найспекотнішими в світі, тобто там найвища температура. Обід без вогню. Вже в новому столітті рекорди продовжилися. У лівійській пустелі Даштелут в дві тисячі п'ятому році фахівці відзначили, що термометри показали плюс сімдесят градусів за Цельсієм. На сьогоднішній день це найвища температура, яку вдавалося зафіксувати в природному середовищі. У таку погоду людина може спокійно приготувати їжу без використання вогню. У плюс сімдесят предмети нагріваються під сонцем настільки сильно, що, наприклад, автомобільний капот перетворюється в розігріту сковорідку, і на ньому можна без праці приготувати собі першокласну яєчню.
Втім, в таку спеку по землі неможливо ходити босоніж. У тіні повітря прогрівається до плюс шістдесят градусів. У Дашти-Лут найвища температура і навіть, незважаючи на таку спекотну погоду, в пустелю Дашти-Лут постійно спрямовуються потоки туристів. Це місце, крім своєї рекордної температури, славиться високими дюнами, вони можуть досягати півкілометра у висоту. Гарячі зірки виявляються. Зірки теж палають теплом. Температура речовини в їх надрах вимірюється мільйонами кельвінів, і енергія майже всіх світил виділяється після термоядерних реакцій перетворення водню в гелій. Процес відбувається у внутрішніх областях при високих температурах. У надрах зірок температура може досягати десять-дванадцять мільйонів градусів за Кельвіном. Штучна температура, ну а найвища температура, яку зміг створити людина, дорівнює близько десять трильйонів градусів за Кельвіном. Для порівняння, така спека була, за припущеннями, під час створення Всесвіту. Рекордний градус отримали в дві тисячі десятому році у Великому адронному колайдері при зіткненні іонів свинцю, які прискорили до навколосвітніх швидкостей. Втім, це не єдина рекордна штучна температура в світі. Американським фізикам вдалося в лабораторних умовах досягти величезної температури з моменту появи Всесвіту. Це зроблено в результаті зіткнення іонів золота в Брукхейвенській національній лабораторії. Під час експерименту проводилося зіткнення іонів золота в колайдері. Вчені отримали кваркглюонну плазму. Після Великого вибуху Всесвіт складався з подібної кваркглюонної плазми протягом декількох мікросекунд з температурою приблизно чотири трильйони градусів Цельсія. Вона трималася всього кілька мілісекунд, але цього часу вистачило, щоб отримати дані для досліджень на кілька років. Для порівняння, температура ядра Сонця становить п'ятдесят мільйонів градусів, а нейтронної зірки, яка сформувалася після вибуху наднової другого типу, близько сто мільярдів градусів за Цельсієм. Виходить, що отримана речовина має температуру в десятки тисяч разів вище. Температура ядра Сонця п'ятдесят мільйонів градусів. Ці дослідження, стверджують вчені, дозволяють зрозуміти процеси, які відбувалися на ранньому етапі розвитку космосу, і в підсумку фізики планують наблизитися до розуміння того, чому з однорідної первозданної маси з'явилася матерія. Теоретично, найвища температура планківська, вище неї температури існувати просто не може, оскільки все буде перетворюватися в енергію. Рекордна температура Планка приблизно дорівнює один кома сорок одна тисяча шістсот сімдесят дев'ять один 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 нуль три два, це приблизно сто сорок два мільйона кельвінів. Великий адронний колайдер раніше найвищою температурою в світі вважалася температура в п'ятсот двадцять мільйонів градусів за Цельсієм. Це в тридцять разів вище, ніж температура в центрі Сонця. Таку цифру отримали двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Прінстонській лабораторії плазмової фізики в дослідному реакторі Токамак «Людина і кішка».
Найвища температура, яка була зафіксована у людини, дорівнює сорок шість цілих п'ять десятих градусам за Цельсієм. Теоретично, такий жар призводить до летального результату, однак п'ятдесятидворічного чоловіка з таким показником термометра вдалося вилікувати. Зробили це лікарі американської лікарні Греді Меморіал. Це штату Джорджія. Рекорд був зафіксований влітку тисяча дев'ятсот вісімдесятого році і був занесений в книгу рекордів Гіннеса. Після двадцятичотириденного курсу лікування чоловіка виписали з госпіталю. Теоретично температура чотири два з чотири три є смертельною для людини, оскільки саме при такій температурі згортаються білки і порушується обмін речовин в тканинах мозку. У ящерок дуже висока температура тіла, у тварин нормальна температура тіла перевищує звичну людську тридцять шість цілих шість десятих градусів, і серед рекордсменів за показаннями термометрів присутня курка. Температура її тіла може підніматися до сорока двох градусів, набагато більша температура тіла ящірки. На сонці вона становить п'ятдесят-шістдесят градусів, і це при тому, що фахівці відносять ящерок до холоднокровним, ну а найтеплокровніші – це птахи, де їх тіла норма сорок два градуси. Необхідність у високій температурі пояснюється досить просто: політ вимагають від птахів високого метаболізму.